Дякую за чудову презентацію. У мене є лише дві пропозиції, які ми повинні проаналізувати. По перше, нам точно потрібна заява для національних парламентів про політику невизнання важливо, щоб це було в Бундестазі у національних зборах Франції, у країнах Балтії. І це була б відповідь, що не тільки Україна не сприймає шантаж Путіна. Це вся Європа. Я просто хочу вам нагадати, що під час моєї ефективної роботи з президентом Трампом в результаті цього у 2018 році була підписана так звана Кримська декларація, яка була саме невизнанням. І це було скопійовано з декларації країн Балтії 1940 року. І якщо ми сформуємо перші аргументи, Порошенко підпише їх разом з вами. Це не було ініціативою держсекретаря Помпео. це була пряма вказівка в моїй присутності від президента Трампа. І що значить тепер змінювати цю позицію, якщо я як президент отримав тверду гарантію США, що Сполучені Штати ніколи не визнають, що окупація територій руйнує український суверенітет? було б надзвичайно важливо мати таку підтримку України з боку всіх наших колег? тому я звертаюся не лише до Бундестагу Німеччини, який присвятив цю надзвичайно важливу допомогу для України. Ви номер два. І хто знає, можливо, з новим канцлером ви будете номером один, якщо всі події відбуватимуться саме так. І Друга позиція можливо додаткові аргументи для Таурус і для ваших соціал-демократичних союзників соціал-демократів. Це неправда, що сьогодні удар балістичною ракетою був завданий російським іскандером. Правда в тому, що вони використовують північно-корейські ракети КМ 23 Отже, ми протистоїмо Росії, коли Росія надсилає північно-корейські війська надсилає іранські ударні безпілотники та надсилає північнокорейські балістичні ракети. у нас немає ефективної зброї проти цього. До речі, єдиним способом зупинити і перехопити балістичні ракети були F-16 з Європи і міражі з Франції. І безумовно нам потрібно покращити протиповітряну оборону, але Таурус має бути невід'ємною частиною. Особливо зараз, коли у нас є сигнал, він не підтверджений, що можливо деякі гарячі голови хочуть спробувати припинити видачу американського дозволу Великобританії на використання Storm Shadow та Франції на використання того самого типу ракет. Тому тверда, важлива і своєчасна позиція Німеччини була б такою. Тож ще раз, невизнання шантажу Росії і Таурус.